Усім привіт! Ви на каналі Стейсі Вишиває, з вами Анастасія, і сьогодні я відповім на питання цікавенького тегу, який звучить так: вишивальні жертви. Тож я, як завжди, нагадую, що я не переглядаю заздалегідь питання, тож читатиму і дивуватимуся, може, якимось питанням разом з вами. Тому що вважаю, що теги не повинні бути підготовлені заздалегідь, щоб відповідати якомога правдивіше. Ну, я завжди задумуюся та намагаюся знайти це правильну відповідь про себе. Тобто на 100% дуже важко завжди гарантувати, що це є відповідь 100%, тому що життя річ така динамічна, тож все може змінитися. А чому тег таку має назву? Ну, не для кого не секрет, що вишивка бере багато часу, та у добі тільки 24 години. Тож, вже ж ми обираємо, чим займатися зараз, повишивати чи то щось інше зробити. Може, тому тег має таку назву. Я не бачу в цьому нічого такого негативного, прям таки, проте у назві цього тегу. Саме тому я взяла його, щоб з вами це обсудити. Тож, сідайте позручніше, беріть щось повишивати чи попити, і з вами поговоримо. Перше питання. Чи вважають ваші рідні себе жертвами вашого хоббі? А як думаєте ви самі? Я не думаю, що мої рідні вважають себе жертвами мого хобі, тому що я ніколи не скажу, не оберу повишивати, аніж зустрітися, побалакати, чи то якісь робити хатні справи. Тобто, якщо в мене є вибір, чи треба там щось зробити, чи повишивати, я оберу вишивку тільки у тому випадку, коли щось недобре почуваюся, а якщо в мене все гаразд, то я вже ж зроблю спочатку все, що треба, все, що потребує, і потім вже буду відпочивати. Тож, ось так. Якщо мені є можливість, особливо зараз, ну і раніше теж, мене хтось запрошує на зустріч, там щось вийти, пройтися, купити щось, поспілкуватися з рідними чи піти гуляти, а вже ж я оберу піти гуляти, бо вишивка нікуди не втече. Тим мені й подобається це хобі, що ти як поклав усе, так воно все і лежить, тебе чекає, нічого нікуди не втече.
Ось. Тож я не думаю, що вони вважають себе жертвою мого хобі. А щодо покупок, от тут я так, тут я не можу щось стримати. Проте сказати, що я прям такий шопоголік, є дівчата, які більше купляють, ніж я, проте все рівно не можу втриматися від тої чи іншої покупочки. Хоча, як то кажуть, ти ж все маєш, тобто все маєш, але так і не все. Ось ще. Вже ж завжди мрію про якісь покупки. Ну, це таке, це приємні такі думки, тож це те, для чого можна жити, щоб щось змінювати, щось купляти, не тільки про рукоділля, а й взагалі для життя щось купляти. Це дуже приємно, що змінювати у хаті, у побуті, щось додому купляти, одяг, рукоділля не є винятком, я люблю щось купляти, це є таке. Як і нормальні інші жінки чи дівчата. Ну, але знов, якщо стоїть таке питання, стане, чи купити додому продуктів чи вишивку, вже ж я куплю продуктів додому. Все є лімітовано в міру. Номер 2. Вільний час, книги, вивчення мов, кулінарія та інші радощі. Чи принесли їх у жертву хрестикам? Ну, я трошки вже відповіла на це питання, проте додам, що а вже ж читати я стала менше, як для себе, тому що через вишивку, тому що коли начитаєшся, напрацюєшся, хочеться вже просто сісти у крісло, відкинутися, вимкнути якийсь флостюб або просто рукодільний ютуб наших дівчаток, або просто щось, якийсь серіал, та просто вже відключити мізки та пошити. Ну, відключити мізки я маю на увазі розуміти, в якому сенсі. Трошки інакше розслабитися, скажімо так. Тому так, читання, на превеликий жаль, страждає. Проте я читаю дещо у телефоні, коли не спиться, Кінга читаю. Але то таке, це не та кількість, яку я потребую, тому що читала я завжди багато, дуже багато читала. Щодо кулінарії, кулінарія не страждає. Ну, я встигаю дивитися якісь відео і рецепти якісь вивчати. Ну, нам цього вдосталь, скажу так, моїх навичок у кулінарії, тож Кулінарія та вишивка якось не перетинаються, тому що щось готувати треба, то воно не перетинається. Ось. А музика теж, якщо я хочу щось зіграти або співати, щось записувати, то воно не в жертву не буде. Я відкладу вишивку та буду робити це. Тож, ніч велика, можна все встигнути. Я просто в пріоритет ставлю те, наприклад, якщо співати, то краще спочатку співати, поки не 10 вечора, так, щоб не бентежити сусідів. Тому що вишивати то я можу хоч коли хочу, і тим це хобі дуже зручно. Тому що я не лімітована тут у часі, тільки що спати колись треба ось. Ось так. Номер 3. Повишивати чи побігати? А може йога? О, ні, я ж вам обіцяла відповідати відверто, тож я не люблю займатися спортом. Не те, що я фанат. Ну, іноді буває настрій, там хочеться, коли особливо якось якимось чином, просто чудом якимось схуднув, то воно якось стимулює тебе ще закріпити результат. Так, є таке. А про те, щоб сказати, що я такий фанат спорту, ні. Я ось якось вирішила нарешті серйозно займатися спортом 3 рази на тиждень, індивідуалку ходила у зал на танці, та ж з переляку закрилися усі спортзали на ковід, отак от я налякала своїм тим. Ну, не знаю, якщо це налагодиться все, може і піду. Проте тренер мій переїхав та і у декретну відпустку пішов, не знаю, ну якось так. Поки не складається. Вдома буває, я розгортаю той ковер та щось там намагаюся робити. З нього то все сипеться, з того ковру. Тож хтось подумає, що я активно займаюся, то він же розлагається, той коврик. Ну, я така ледача. Краще посиджу, щось я дуже втомлюся навіть і від якихось прогулянок, вже так звикла вдома сидіти на одному місці. Ну, це погана звичка вже ж, але ну, як виходить. Я не скажу, що я виходжу кожного дня <clears throat> майже кудись, проте це не ті кілометри, це не 20 тисяч кроків, як ми раніше робили, не 20-15 тисяч кроків, то не те, не той обсяг, тож <clears throat> це смішно. Смішно, проте прогулянки я оберу вже ж із залюбки. Тож повишивати це в плюс, я завжди оберу це, аніж щось інше. Я маю на увазі, якщо кажуть про спорт. Номер 4. Радість від спілкування з друзями. А може повишивати? Ну, якщо чесно, Якщо чесно, можна і це і зараз по телефону поспілкуватися, переписуватися, то я оберу вже ж спілкування. Якщо мені пишуть друзі, та якщо я вільна, якщо я бачу ті повідомлення, бо буває так, що вони десь затіряються у кінці, то я і забуваю відповісти. Тож, тому не ображайтеся, якщо я щось забула комусь відповісти, вибачте. Хто мене добре знає, той знає, що я така можу так довго тягнути з відповідями через багато чого. Через те, що працюю, потім забуваю, закриваю всі сайти, хочу відпочити. Тож, але зараз не про те, а вже ж я оберу спілкування. Якщо кудись піти, там, зустрітися на каву, чи то прогулянка якась невеличка, я завжди оберу це. Тому що повишивати я встигну. Я можу повернутися і повишивати о 11 вечора, чи годину, чи інший будь-який сьогодні не повишиваю, не страшно наступного разу. Тобто я нікуди не поспішаю, нікуди не запізнююся, можу дозволити собі це зробити потім. Проте спілкування з друзями мене сьогодні запрошують, тож треба приймати запрошення. Якщо я не втомлена від роботи, я завжди прийму це запрошення. Ось, якщо немає ніяких таких справ нагальних, скажімо так. Номер 5. Романтичний вечір, ні вишивальний. Та ні, знов, я завжди його беру романтичний вечір, аніж вишивальний, тому що, розумієте, знов, це ж непорівняні речі. Не можна це порівняти, і вишивку можна відкласти, вона в нас кожного дня, а вишивальні романтичні вечори, то треба обирати їх, дівчата, не нехтуйте тим, і краще ці питання, навіть щоб вас не стояли. Обирайте спілкування, обирайте проводити час з друзями, обирайте романтичні вечори. Тут і вибіру немає. Вишивка на те й вона і така прекрасна і улюблена тим, що вона терпляче дочекається нас. Годину, другу. А якщо треба день, тиждень, місяць, скільки хочете, вона буде вас чекати і нічого не станеться. Номер 6. Шопінг за одягом чи за нитками. Ну, обіцяла відверто, скажу відверто, за нитками. Ну, нитки – це як такий загальний образ усього вишивального, я так розумію. Тому що, скоріш за все, я оберу вишивальний шопінг, аніж шопінг за одягом. Особливо зараз, коли одяг не так вже і потрібен. Щось вийшов там на хвилинку та й зняв той одяг, то й все. <laughs> То в мене якось я купила дещо одягу, замовляла до війни ще, і ось багато речей з тих, що я замовляла, одягалося лише раз чи два. Ну, це ж зовсім нікуди не підходить, ні в які рамки, тож таке.
Тож краще обирати вишивальний шопінг, а вже ж. Зараз особливо. Але якщо, знаєте, така ситуація, що там розвалилися єдині ботинки, то треба, нема в чому ходити, а вже ж ботинки я куплю. Ну, проте до такого не дійде, слава Богу. Тож все ж таки, якщо, ну, я маю на увазі, що у всьому є якийсь ліміт, як я вже казала, що якщо там продукти купити, є, наприклад, якась сума грошей, чи нитки, а вже ж продукти треба купляти, то таке, це питання без питань. Номер 7. Порядок усюди чи творчий безлад. І додаткова година на вишивку. Ні, я оберу, навіть не вірю, що так відповідаю, проте це є правда, я оберу варіант номер 1, порядок усюди. Та в мене це доходить вже іноді до якогось маразму, тож я намагаюся змусити себе навіть все терти. Можна 24/7 прибирати, складати, переставляти, та все рівно не буде того порядку, як то треба. Тож треба знов розділяти. Ось це мій час на прибирання, встигла, не встигла відкладати та відпочивати у своєму творчому безладі. В мене такий момент, я помітила, до речі, коли процес добігає кінця, в мене так скопичується, скопичується, щось, воно таке все, починається більш творчий безлад. Чим ближче я до кінця процесу, тим ближче я до творчого безладу. Коли процес закінчується, я його дороблюю, оформлюю, якщо це прикладна річ, я можу сама зробити. Доклеюю задню частину, якщо це якась дерев'яна штука, та все починаю прибирати, складати по місцях, роздивлятися щось. Ось у мене таке буває, завжди так. Тож, коли я під кінець процесу, то в мене точно 100% творчий безлад. Таке є. <clears throat> Навіть трошки, але є. Номер 8. Вишивальна кваліфікація. Готові витратити час і гроші на вивчення нових технік, курсів, що стосується хобі? Чи актуально це для вас? Дивіться, я не заробляю вишивкою. Це моє хобі, я не хочу ані продавати картини, я не готова і не хочу, і не можу, і всі, які можливі тут слова можна підібрати, то вони будуть підібрані сюди. Тож, витрачати час на відвідування якихось та гроші курсів, ну, можна, якщо це дійсно для мене цікаво та мені необхідно, треба, мені дуже цікаво, я хочу навчитися, вже ж я буду це робити. Тож, можу, таке можливо.
І я завжди, знаєте, боялася такого моменту, що ти перестанеш розвиватися. Оце страшно. Буває, знаєте, ось викладають такі вишивки, ну, в інтернет. Ви багато з вас, мабуть, бачили такі картини не раз і не два, або відео викладають. І немає ніякого розвитку, знаєте, немає, нічого не міняється, людина якось, ну так, потрібен свій стиль, проте хочеться щось там краще зробити, там щось вже підладнати, там щось, якісь налаштування зробити. Вже якось хочеться краще і краще ставати, хочеться розвиватися та розвиватися. Проте не завжди це виходить, і дуже ж, а у деяких людей, на превеликий жаль, зовсім. І такі люди, як правило, закриті до критики, вони не люблять критику. Ось, мабуть, ви теж увагу приділяли тому, що людина викладає свої роботи і каже, відкрита до критики. І це є правда. І робота там така, ну, не дарма ця людина завжди була і є відкрита до критики, тому що вона готова вчитися, вона готова вдосконалюватися. А буває, людина викладає, ти кажеш їй: дівчино, а може краще там щось підібрати з набору, а дівчино, а може краще якось кольори замінити на лиці. І у відповідь тобі: я вишиваю 100 років, не треба мене вчити, я не у школі, і т.д. і т.п. Там дуже сумні такі історії. Їх, на жаль, тисячі, проте головне, щоб ви та я також разом з вами не завершувала навчання. Завжди треба чомусь вчитися, щось вдосконалювати, це дуже цікаво. Поки ми вчимося, ми живемо. А номер 9. Ти не ти, коли без голки. Ну, цікава фраза. Проте, знаєте, коли я нервую, у мене є таке, ну, не те, що нервую, або щось мене бентежить, я завжди беру з собою замість прикраси на шиї нитку від... Як він називається? Не ножиці, а така кругла штука, яка відрізає нитки. Можна у самольоті, до речі, його брати та відрізати собі нитки. Ось така штука. Забула, як вона називається, тож оцю штуку я завжди беру. Беру, буває, якусь красивенну штуку, красивезну з собою сумку, якщо по вишивці ножиці чи щось можу захопити. Це такий мій лайфхак, щоб заспокоїти собі нерви. Не обов'язково я буду шити, а може навіть і не буду шити взагалі, проте мені це заспокоює нерви. Коли було все гаразд, я навіть могла ходити бродити з своєю сумкою із тиквами, городом ходити, тож не обов'язково я збиралася вишивати, проте сумка завжди зі мною. Ну, таке теж буває. У кожного свої дивнощі, скажімо так.
І саме я просто сказала те, що які асоціації в мене виникли, коли я прочитала цю фразу номер 9. Ось. Ну, не завжди я вишиваю, проте завжди маю щось з собою. Ну, майже завжди щось таке вишивальне. Номер 10. Може, щось зміниш? А що б хотілося змінити? Не знаю, нічого мені не хочеться змінити. Хочу далі займатися улюбленою справою, улюбленими справами, робота, хобі, щоб все це було. Раніше якось я нервувала теж через деякі речі. Мені дуже бентежить, коли рано встаєш, знаєте, то ж дуже важко сконцентруватися. Коли працюєш, то і вчишся паралельно, то я мріяла, щоб нічого не було, була тільки я, вільний час та моя вишивка. Брала я собі відпустку на 2-3 місяці, що я вам скажу, вишивалася стільки же. Проте якась пустота. Ну, не те, що пустота, так якось сум бере. Все ж таки, моє життя, я люблю, щоб життя було динамічне. Тут ти працюєш, там ти пішов до крамниці, там ти скупився, там ти, вибачте за несловарне слово, проте я так люблю казати, часто так. Там ти щось приготував, вивчив нове, там завжди ось тисяча справ. І мені так простіше, цікавіше, і тоді сідаєш вишивати з більшим задоволенням. А коли нічого в тебе нема, ніяких справ, то ти якось болтаєшся та й толком вишиваєш стільки ж, ну, може, трошки більше, трошки більше. Ось, проте найпродуктивніший час для вишивки – це ніч. У мене раніше просувалися процеси не дуже швидко. Та й зараз не швидко, проте швидше, ніж раніше. Тому що чоловік завжди казав, що треба спати рано лягати, а зараз ми лягаємо спати пізно, тож в мене є і час повишивати. Ось увесь і секрет <laughs> моєї швидкості, хто цікавиться, в чому секрет моєї швидкості. Ось такий тег вже так швидко добіг кінця. Дякую за такий цікавий тег. Автор Rudko Cross Stitch. Залишу у посилання на канал в інфобоксі. Дякую за цікавий тег ще раз. Мені було дуже цікаво відповідати. Сподіваюся, що вам цікаво було і слухати також мої відповіді. Зустрінемося у нових моїх відео. До зустрічі, підписуйтесь на канал, хто ще не зі мною, щоб не пропустити якісь нові відео. Усім мирного неба, всього найкращого, все буде Україна!